Ідеальна осіння зігріваюча страва. Гречаний вог з креветками, куркою та овочами. Готується швидко, зігріває ще швидше в такі прохолодні дні. А як то смачно, аби ви знали. Ну що, готуємо? Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Беремо вимите обсушене філе, нарізаємо соломкою. Можете різати кубиком, якщо більше любите. Мені подобається соломкою. Солодкий червоний перець також нарізаємо соломкою. Креветки очищуємо. У мене вже відварені, охолоджені. До речі, я взяла їх на цінотижках в Сільпо за чудовими цінами, як і все інше. Кожного тижня добряче економлю. Далі гречана локшина. Якщо ніколи не куштували, спробуйте обов'язково. Відварюємо згідно інструкції на пакуванні. Це дуже-дуже швидко. Далі нарізаємо салат хрумкий. Якщо ви не смажили салат, саме час розпочати це робити. Розігріваємо оливкову олію в вогу або великій сковорідці, всипаємо курку. Додаємо спеції, смажимо хвилини 3-4, поки курочка закриється. Далі додаємо болгарський перчик, помішуючи ще 2 хвилинки. Вливаємо устричний соус, немає, візьміть териякі. Через пару хвилин додаємо моркву по-корейськи. Не хочете моркву, додайте будь-які інші овочі. Ще 2 хвилини всипаємо варені креветки та салат. Якщо креветки були сирими, посмажте їх на пару хвилин довше. Перемішуємо і упарюємо буквально хвилинку. Після цього всипаємо вже відварену промиту локшину, ще хвилинку буквально перемішуємо і даємо потоваришувати усім складовим. Додаємо соєвий соус за смаком, він буває різної солоності, тому орієнтуйтесь на свої рецептори. Посипаємо кунжутом. Це наш осінній вог готов. Смачного, ваша Даріко!